Привіт, і знову я. У мене то нема нічого, то густо, то пусто. Сьогодні вже третє відео, але поки маю час, вільна, то вирішила зняти. Хочу разом з вами подивитися новий каталог, який я отримала лише сьогодні. Я, звісно, бачила його уже і на каналах в Ютубі, і на сайті Оріфлейм, але бумажний таки полистати приємно і хочеться. Отже, подивимося разом. Що цікавого, що тут є. Ось це цікава акція. От бачите, його ж навіть незручно листати, бо ще ні разу. Планую собі взяти цей крем, умови акції я зробила. Це моя улюблена водичка. Не знаю, можливо, і її собі придбаю. Ну, буду планувати, але як вийде, так і буде. Гарна акція. Тут треба зараз в 10-й каталог діє. Якщо в ньому ви зробите замовлення на 400 гривень, то ви зможете взяти цей крем. Це він іде і як денний, і як нічний за 299 гривень. Так само водичка. Якщо ви в цьому 11-му зробите на 400 балів, то у 12-му в наступному можете її взяти за 499 гривень. Це парфумована вода, це не туалетна водичка, вона дуже стійка і дуже має гарний аромат. Тут будуть новиночок, буде трошечки багато, я бачила в Ютубі. От перша з них, це буде туалетна водичка оновлена, венче, зелена. Ну, мені здається, що вона так і пахла, була, коли була в старому, за 335 гривень. Будуть новиночки тіні рідкі за 189 гривень. Ну, не знаю, знаєте, я бачила на них огляд, їх уже тестували в Ютубі, там, мені здається, що то з Латвії, вроді би з Латвії жінка, в них трошечки швидше діють каталоги там в Латвії. І вона замовила вже ці тіні, показувала їх на руці, то якось так, щоб мені... Спочатку я думала, замовлю собі зелений, але він мені в душу не впав, він болотяно-зелений, він не такий зелений, якого б мені хотілося, то за тіні я ще не вирішила, буду я їх замовляти чи не буду, так як я багато не фарбуюся часто, в мене косметики вистачає, то, мабуть, щоб воно лежало, прострочилось, тоді викидати, тому що прострочену продукцію на очі ви наносите, ну, це треба бути собі ворогом, ворогом своїм оченятам, щоб нанести прострочену продукцію. Тому, мабуть, замовляти поки не буду. Хоча, якщо, то мені ось Приглянувся рожевий колір. Ось такий рожевий, я люблю такі блідненький, він чуть-чуть блистить. То, можливо, якщо й буду, то буду замовляти. От тут пише блакитний. І ви знаєте, він в каталозі сірий, але він реально трошечки блакитний. І от я собі думала, якщо буду, то буду брати, може, або фіолетовий, або, ну, не знаю, ще взагалі не оприділилася. Далі будуть скидочки на маркери для брів та маркер для оченяток, щоб малювати стрілочку, 159, для брів 235 гривень. Маркер не брала, тому що я користуюся, в мене є на шкірі недоліки, я користуюсь тональною основою, а маркер, кажуть, що він малює лише по чистих бровах. Ну, не знаю, мені дуже подобається помада для брів, то маркер не брала, не пробувала, такий теж не брала, не пробувала. У мене є маркер, але той, що грубий такий. Не ця тоненький, в мене грубий є. Буде гарна акція на лаки OnColor. Будь-який лак за 75, а якщо ви будете брати два, то кожен з них буде коштувати 59 гривень. Тут будуть навіть нові новиночки. Ось це їх ще не було. І написано, що, можливо, були, я просто неуважна, написано обмежений випуск. Теж гарна акція, Novage. Усі ціни вам читати не буду, але буду старатися показувати так, щоб ви їх бачили. Optimals, це вроді би у нас іде проти пігментації. Тут теж акція 1 259, якщо берете два, то кожен з них буде 199 гривень. Буде акція на креми для тіла. Лосьйон парфумований, парфумовані креми по 229. Буде акція на водичку Good is Gold 749, до речі, мені подобається. Я тестувала пробник. Позис у мене є, правда, мініатюрка, але теж мені подобається. Дуже стійкі, дуже довго тримаються. Що на шкірі, що на речах дуже довго. Eclat Femme Weekend. У мене була мініатюрка, я її подарувала, не я, а мій синочок подарував дівчинці на 8 березня. Мені ця водичка не зайшла, взагалі не зайшла. Взагалі. Ну, вроді би й не воняє, але рука до неї не тягнеться. 649 гривень. А крем парфумований, бачите, 189 гривень. Крем був, домучила. Будуть мініатюрки у нас по 175 гривень. Divine, Poses, Amber Elixir і Giordani Gold Essenza Blossom.
Шарікові будуть Nordic Waters по 85, вони зараз також є в 10 каталозі. Водичка 675, чоловіча, жіноча. Також буде набір з трьох продуктів. Тут, якщо разом, то дешевше 239 гривень. Тут буде шариковий, смягчалочка і крем для ніг. Усі круті продукти, їх, якщо брати окремо, бачите, буде набагато дорожче. Ну, все хороше, тільки мені запах не подобається. Він мені нагадує одне неприємне діло. У мене його немає і не буде, тому що мені запах взагалі не подобається. Так, пляжний килимок 559 гривень. Якщо ви щось придбаєте, зробите замовлення на 800 гривень в цьому каталозі. Я собі звідси нічого не брала, ні косметичку, ні рюкзак. Зараз рюкзак по крутій ціні. Немає у мене цих речей, тому говорити про них не буду зупинятися. Бальзамчики мені подобаються. У мене були всі три. Є. Кораловий я довикористовувала, бо в нього закінчився срок придатності, то я термін придатності, то я його домазюкала 145 гривень. А рожевий і малинка в мене ще є, ще не закінчилися. Так, помадка 169. Вау! Бачите, а в дев'ятому каталозі була дешевше. І 199 це буде помада кушон, ціна на неї така хороша. Хто планує, помади круті, у мене є дуже багато відтінків. Помади хороші. Тоналочки, пудри будуть в скидочках, розсипчаста, компактна, тоналка АЗ, хто любить. І тоналка The One Lasting. Така тоналочка. Будуть румяни рідкі і хайлайтер по 279 гривень. У мене є, але у мене той такий рожевуватий є хайлайтер. Планувала ще цей собі замовити, але треба користуватися тим, треба подовикористовувати щось, а то понабирала всього, і щоб воно не прострочувалося, вирішила не набирати. Тіні в карандаші, стійкі тіні олівець 199 гривень. Так, пензлики, підводка. Зараз, до речі, вона в шикарній ціні, вроді би по 119 гривень в аутлеті є. Так що, хто планує, то не прогавте. І ця туш 179 гривень, вроді би, зараз в аутлеті. Так що, дівчатка, ловіть шикарні пропозиції, вони ще дійсні. Туш для брів по 99 гривень в аутлеті є. Так що, дівчата, хватаємо, поки є можливість. Giordani Gold. Підвісочка така нічогенька, гарненька. Це Норскін.
Giordani Gold, тоналочки, румяшки в шариках 479. Мінеральна мені дуже подобається. Зараз вона в мене в використанні. Мені дуже подобається мінеральна тональна основа. Даже раніше я дуже любила антивікову, але тепер, попробувавши мінеральну, вона мені набагато краще підходить. 419 гривень. Зараз, до речі, на тональні основи, там, якщо берете дві, то набагато дешевше Giordani. Ну, там мінеральної вроді би нема. Там ця, що з піпеткою, і сяюча. Помади матові будуть по 269 гривень. Зараз сатинова по гарній ціні. Туш. Туш у мене така є, але я її ще не відкривала, тому що у мене є у використанні дві. Я взяла собі в запас, ще навіть не відкривала щіточку, <laughs> не гляділа, тому що там вже срок годності тоді набагато менший, якщо її відкрити. Так, OnColor туш 99 гривень, підводка 119. Це вроді би 119, а, тональна основа. У мене є пробник, але так і я до нього рука не дотягнулася. Воларе 465 гривень. Дуже гарна водичка, дуже стійка, ну, прямо крута. У мене є всі три, ну, і всі три круті. Love Potion буде гарна акція. Якщо берете один, то 749, якщо берете дві, то кожен буде 649, а якщо берете три, то кожна буде 549 гривень. Ну, це взагалі шикарно. Можна не взяти іменно три однакових, можна однакових, можна різних. Шикарна акція на ці водички, бачите, на усі три. Буде набір, крем для рук і туалетна водичка Woman Collection Lilac. Це з білим буском 299 гривень. Це гарна пропозиція. Шикарна. Водичка, до речі, хороша і гарно тримається. Хоч це туалетна водичка, але вона гарно працює. Giordani Gold Essenza Blossom. Що у нас тут щось фокус втратився? 899 гривень. Так, тут теж водички всякі. Ну, от Міс Джордані. Мені дуже флакон подобається, він такий цікавий. Ця водичка у мене є, водичка шикарна, все, але у мене вона, не знаю, у мене чомусь вона не бризкає, а плюється. Але водичка загалом хороша. Чи то воно так має бути, чи то мені таке попалося. Османтус у мене клієнти люблять. Скільки не брала на продаж, завжди розліталася. Джойс, це теж, хто любить солоденьку. Love Up. Feel Good, Love Up. 285 гривень. Гарна ціна.
Легенда. Якщо брати окремо, бачите, якщо разом, то буде набір 459 гривень. Теж гарна пропозиція. От Аскендант, Сігнече. Звісно, подорожало все, але ще якісь акції можна наловити. І ось теж, бачите, акція. Ось, якщо все по окремо брати, там мило, кульковий дезодорант або шампунь, а тут можна в наборах. Шампунь плюс кульковий 279 гривень. А так одна шампунь тільки коштує 219 і набір з трьох продуктів 289 гривень. Ну, набором, звісно ж, краще. Ось буде і піна, і гель після бриття. Ось ці парфумовані спреї в мене є. Жінка то завжди своєму чоловіку бере, користується популярністю. Так, wellness ми пролистаємо, тому що я про нього вам нічого розповісти не можу, тому що я мало брала, ось брала, була у мене омегу, я пила, то супер. А от оці коктейлі, ну, не знаю, як на мене, то я ледве домучила я оцей полуничний. Так, знаєте, пила, аби не викинути. Так, буде акція на наші бочечки по 55 гривень буде наша новинка. Я, до речі, сьогодні отримала і зараз дивлюся і думаю, блін, я ж її навіть ще й не понюхала. Оце зараз долистаю з вами каталог і піду нюхати. Смородина, смородина гарно пахне, приємний аромат. Проти засмаги, після засмаги крема. От бачите, зараз вони... Ой, дівчата, по ціні консультанта то лі 33 гривні, а будуть по 99. Ну, не шкодую, що взяла, ви знаєте. Думаю, от дивлюсь і думаю, можливо, ще по одній взяти. Хоча я вже декілька днів не заходила, не знаю, чи вона є в наявності. Цю люблю, нею регулярно користуюся, масочку для губ. Ось. Love Nature для обличчя, Pure Skin. Мило гарно працює, прищики гарно підсушує. Маска ця у мене є, нічого про неї сказати не можу, але дівчата кажуть, що її краще робити на розігріте обличчя, тоді краще витягує чорні точечки. Так ще не пробувала робити. Так, пішов новеч, набори.
Novage. Крута серія, крута, але для мене вона не по кишені, тому нічого вам розповідати. От у мене є гідрофільна олійка. Я спочатку нею вмивалася, тепер її залишилося менше як пів флакона, то я вже її собі лишаю, ну, десь може якийсь там водостійкий макіяж знімати. Вже нею не вмиваюся, вмиваюся Optimals. Масочка теж крута пропозиція. Ця масочка сама крута, але 930 гривень, ну, не по моєму карману. Optimals теж подорожав, але чимось треба користуватись. Так, кремчик навколо очей 275 гривень. Royal Velvet. Я як беру, то я беру пробники, так дешевше. Хоча, коли купуєте сам крем, то там бали йдуть, і за пробники бали не дають, але. Так, масочка 59 гривень. Я брала за 33, вона була, чи 37. Ну, можна в запас, хай не 5, але зо дві можна взяти. Ваунд, ось я брала собі, дуже мені подобається ця маска, але я, правда, брала не великий об'єм, я брала пробники. Зараз чомусь пробників їх немає, завжди на складі. А ціна її 509, це розігріваюче, 509 гривень її ціна. Трошки ціна кусається. До речі, ця маска зараз є 299 гривень в аутлеті. Хто хоче, то скористайтеся можливістю. Swedish Spa. Хороша серія, але задороговата. Молоко і мед, креми. Маска хороша. У мене була шампунь і маска, кондиціонера не було, то маска хороша. Шампунь теж хороший. Я на нього не... Аромат приємний, я на нього не скаржилася. У мене зараз я користуюся, взяла собі ось цей шампунь і ось цей кондиціонер. Гарно працюють в парі, гарно, шикарно. То в мене і CC крем прийшов мені сьогодні. Хто дивився мою розпаковочку, то бачив, у мене і скрабік є. Скрабік якось ні разу і не спробувала. Цей ні разу не спробувала. Так, Botanicals, будуть олійки по 399 гривень. Я люблю ось цю нічну, дуже люблю. Зараз уже добивають така в мене, я вже її там ще на разів два в мене, мабуть, є. Вже буде скоро в пусті баночки піде. Шампуні для дітей, милка 159 гривень, набори по 159 гривень мило і шампунь. На цю серію ніколи скидок не буває. Колись була, якщо береш три засоби, то там тоді дешевше йшло. Love Naturals будуть гелі.
Креми для душа, мила жидкі, мила кускові. Ну, знову буде ця масочка. 55 гривень. А зараз вона вроді би сьогодні мені приїхала. Вона вроді би дешевша даже зараз. Вроді би дешевша. Точно не пам'ятаю. А, бачите, а якщо берете дві, то буде 38,90, а я її не побачила. У, то це треба скористатися. Тут теж буде кулькові по 69, спреї по 129. Теж гарна ціна. Зараз, до речі, по 99 гривень інтимні засоби для інтимної гігієни, так що хватаємо, дівчата, хватаємо. Кремчики для ніг. У мене сіла батарея, треба трошечки, трошечки прискоритися. 165 – це великі об'єми. І 250 – це теж великий об'єм. Хороша штука, гарно працює. Так, зубні пасти. О, відбілююча буде за 89 гривень. Треба взяти, бо в мене відбілююча закінчилась. Трав'яна в мене в запасі є, а відбілююча закінчилась. Так, великі об'єми будуть гелі для душа по 165 гривень. Оця губка силіконова. Тут, бачите, наливаєте гель і собі миєтесь, і він працює. 299, 290 гривень. Так, також будуть шампуні великі об'єми по 199 гривень. Лосьйони по 239. Крем великий об'єм 149 гривень. Хто любить з маслом макадамії. Наша легенда, туш 5 в одному, ця класична, 139 гривень. От, чи казали, давно її не було, от скоро вже буде. І на останній сторіночці будуть гелі для душа по 79 гривень. Ну, от у мене такий крем для рук, я зараз користуюся. Мені, в принципі, подобається. Чоловік мій каже, що пахне гуманітаркою. То точно не буду такий гель для душа замовляти. Такий теж маю крем для рук. Не знаю, може замовлю. Цей даже не знаю, як він пахне. Ні разу він мені не попадався, ні разу його не нюхала. Ось такий каталог. Ну, в принципі, вибрати є що. Він, до речі, буде діяти лише 2 тижні з 7 серпня по 19 серпня. Лише 2 тижні.
Ну, тут пише літній розпродаж. Знаєте, щоб якби такого розпродажу особого я і не побачила. Хоча, якщо брати до уваги акції, то загалом, щоб дуже такий, знаєте, поганий, ні. Ну, вибрати є що. Добре, дівчата, всім дякую за увагу. Сьогодні ми швиденько з вами це все пролистали. Буду закінчувати, багато не буду тарабанити, тому що сіла батарея. Все. Всім пока-пока.